Туторіал на Economy Picking. Так, що таке цей economy picking? Насправді я б не назвав це окремою технікою прям взагалом. Тобто economy picking, він ближче до sweep-техніки, ніж до перемінної штрихової. Зараз поясню, що я маю на увазі. На прикладі у нас є ось такий ось паттерн. Нехай це буде перемінно-штриховий паттерн ось такого манеру. Що таке economy picking і перемінний штрих? Перемінний штрих – це коли б ми зіграли цей паттерн, постійно змінюючи напрямок наступного удару. Тому цей перемінний штрих. Тобто вниз, вгору, вниз, наступна струна, вгору, вниз, вгору, наступна струна, вниз, вгору, вниз, наступна струна, вгору, вниз, вгору. Economy picking – це коли б ми замість цього змінного штрихування виконували при переході один і той самий удар. Вниз, вгору, вниз, вниз, вгору, вниз, вниз, вгору, вниз, вниз, вгору, вниз. Тобто я постійно на переході свіпував. Я робив один і той самий удар. І це якби основний тезіс, просто чим це відрізняється одне від одного, чим перемінний штрих відрізняється від економ-пікінгу. Просто свіповий переход. І на удар вгору ми б робили так само. Але на удар вгору, на свіп вгору тут інша трішки механіка була. Тепер, ну от я пояснив загалом, чим воно відрізняється, що це таке. Тепер, чим це відрізняється саме по механіці. Якщо в перемінному штриху, чим ми скоріше пройдемо струну, тобто дужче замахнемось, скоріше проб'ємо її, сам момент проходу удару по струни буде чим скоріше, тим краще, то в економ-пікінгу навпаки, чим ми довше будемо проходити струну, навіть на перемінно-штрихових ударах, навіть не на самому переході, тим краще. Грубо кажучи, якщо перемінний штрих був би такий, ну і там швидко, то економ-пікінг був би повільно ось так, і швидко ось так. Тобто бачили, наскільки у мене менш амплітудно стала працювати рука на економ-пікінг варіанті. В цьому корньова відмінність. І це найголовніше, про що люди не задумуються. Люди думають, що економ-пікінг – це просто перемінний штрих, і в нас всього лиш переход змінився. А тут міняється сама суть, що тепер ми замість звичайного маятникового руху маємо навпаки такий впритик, буквально удари впритик чесати. Не ось так, а в економ-пікінгу всі удари, навіть перемінно-штрихові, мають бути впритик. Ще ми можемо допомагати при переході виштовхувати себе пальцем, тобто Можемо навпаки робити це виштовхування на upstroke. Отаким от чином. Можемо себе, як, наприклад, на upstroke, краще вже не пальцями робити, а я себе локтем підтаскував. Тобто буквально на кожен sweep я себе локтем ось так ось підштовхував вгору, скажімо так, ну підтягував під себе лікоть. Користуйтесь, це найосновніший тезис, про який, знову ж таки, я не бачив, щоб хтось взагалі говорив про цю відмінність. А саме через розуміння цієї відмінності між перемінним штрихом і економом, тільки за рахунок того, що ми розуміємо, як це змінюється, можна і освоїти якісно economy picking техніку. Тому користуйтесь, був радий вам допомогти в цьому.